Суворої зими 1237 року амбітний князь Данило Романович Галицько-Волинський разом зі своїм вірним братом Васильком мав чітку мету. Вони вели своє грізне військо на північ, глибоко в густі замерзлі ліси. Їхньою ціллю були ятвяги, люте балтійське плем'я, відоме своїми набігами на сусідні землі. Князі мали намір рішуче покласти край цим вторгненням і утвердити свою владу над регіоном. Кампанія була ретельно спланована, а зимові умови розглядалися як перевага, що дозволяла їхнім військам перетинати зазвичай непрохідні болота та річки, які захищали землі ятвягів. Це був сміливий крок, розроблений, щоб застати ворогів зненацька. Однак найкращі плани князів, як і людей, часто йдуть шкереберть. Зима того року була надзвичайно суворою, навіть для Східної Європи. Раптова й різка відлига перетворила замерзлий ландшафт на підступне болото з бруду та сльоти. Лід на річках тріскався і ламався, роблячи їх неможливими для безпечного перетину. Важкі обладунки воїнів Данила стали тягарем, а їхні обози глибоко загрузли в багні. Кампанія, яка починалася з такою обіцянкою та рішучістю, зупинилася, викликаючи розчарування. Ятвяги були в безпеці, захищені не своїми воїнами, а примхливою рукою самої матінки природи. Зіткнувшись з цим логістичним кошмаром, Данилу та Васильку довелося зробити важкий вибір. Продовжувати було б нерозумно, ризикуючи втратити всю свою армію через стихію, навіть не побачивши ворога. Відступати додому було б ударом по їхньому престижу та марною тратою мобілізованих сил. Саме в цей момент стратегічної переоцінки з'явилася нова, більш приваблива можливість. До табору князів дійшла звістка про значний розвиток подій у місті Дорогичині, місці величезного стратегічного та символічного значення. Ця інформація породила нову ідею в голові Данила, перетворивши потенційну невдачу на раптовий, несподіваний шанс для іншої перемоги. Цей поворот у стратегії був свідченням гострого опортуністичного лідерства Данила. Замість того, щоб повертатися до своєї столиці ні з чим, він вирішив перенаправити всю свою армію. Ціллю були вже не невловимі ятвязькі племена, що ховалися в лісах, а укріплене місто Дорогичин, яке лежало спокусливо близько. Це рішення не було прийнято легковажно. Воно означало перехід від каральної експедиції до повномасштабної облоги та штурму. Невдала зимова кампанія, джерело величезного розчарування, ненавмисно ідеально розташувала армію Данила для нового і, можливо, ще більш значущого завоювання. Сцена була готова до протистояння, яке відгукнеться в історії регіону.
Дорогичин був не просто містом. Це була перлина на річці Буг. Протягом століть він був життєво важливою частиною Волинського князівства, жвавим торговим центром і ключовим адміністративним осередком. Його розташування робило його воротами на північ, контролюючи важливі річкові та сухопутні шляхи. Для Данила та Василька Дорогичин був більше, ніж просто територією. Це була їхня спадщина, місто, яке по праву належало їхньому князівству. Втрата контролю над ним була глибокою раною для їхньої влади та постійним джерелом політичного роздратування. Місто представляло собою частину їхньої спадщини, яка була несправедливо відібрана, і її повернення було справою як особистої честі, так і стратегічної необхідності. Однак недавня історія міста була бурхливою. Воно було захоплене у братів Романовичів амбітним Конрадом І Мазовецьким, польським князем зі своїми власними експансіоністськими мріями. Але Конрад незабаром виявив, що місто важко утримувати, і, зробивши крок, який матиме далекосяжні наслідки, він шукав могутніх союзників. Він запросив тевтонських лицарів, німецький військово-релігійний орден, допомогти йому закріпити своє нове володіння. Лицарі, завжди прагнучи розширити свій вплив на схід під виглядом своєї святої місії, були тільки раді допомогти. Вони створили гарнізон у Дорогичині, перетворивши місто на грізний хрестоносний форпост на самому порозі Русі. Прибуття тевтонських лицарів до Дорогичина повністю змінило політичний ландшафт. Вони не просто утримували місто для князя Конрада, вони робили його своїм. Магістр ордену, чоловік на ім'я Бруно, був призначений командувачем гарнізону. Присутність цих відомих і страшних лицарів-хрестоносців перетворила Дорогичин з регіонального призу на точку міжнародного тертя. Для Данила це була нестерпна ситуація. Одне діло мати суперника польського князя на своєму кордоні, але зовсім інше – мати могутній експансіоністський військовий орден, такий як тевтонські лицарі, що створює постійну базу на землях, які він вважав своїми. Стратегічне значення Дорогичина неможливо було переоцінити. Для тевтонських лицарів це був ідеальний плацдарм для подальших кампаній проти язичницьких народів півночі і потенційно проти православних князівств Русі. Для Данила це був кинджал, спрямований у серце його володінь. Контроль над містом означав контроль над торгівлею, пересуванням і військовим розгортанням по всьому регіону. Високі вали та міцні стіни міста, тепер зайняті дисциплінованими тевтонськими солдатами, становили грізний виклик. Повернення Дорогичина було б важкою і кривавою справою, але для князя Данила альтернатива – дозволити йому залишатися фортецею хрестоносців – була просто немислимою.
Прийнявши рішення, князь Данило розумів, що швидкість і несподіванка були його найбільшими союзниками. Він не міг дозволити тевтонським лицарям зміцнити свої позиції або закликати на допомогу своїх союзників у Польщі та Пруссії. Його армія, вже мобілізована і загартована після скасованої ятвязької кампанії, була значною перевагою. Він командував основними силами Галицько-Волинського князівства, сумішшю своєї особистої дружини, елітних воїнів та ополчення, зібраного з міст і сіл його князівства. Ці люди були вірні йому та його брату Васильку, і вони мали досвід у веденні війни в регіоні, готові слідувати за своїм князем у нову та несподівану битву. Однак Данило знав, що його власної армії може бути недостатньо, щоб штурмувати добре захищене місто. Йому потрібно було більше людей, і, що важливо, йому потрібна була підтримка місцевого населення. Він відправив вершників до міст і сіл навколо Дорогичина, закликаючи всіх працездатних чоловіків приєднатися до його справи. Його заклик був не просто наказом від далекого правителя, це був заклик до визволення. Він представив майбутню битву як боротьбу за повернення своїх земель від іноземних загарбників, які не мали законних прав бути там. Це послання глибоко відгукнулося у місцевого населення, яке зненавиділо суворе правління німецьких лицарів та їхніх польських союзників. Відгук на заклик Данила був надзвичайно позитивним. Місцеве населення, смерди або вільні селяни і міщани розглядали тевтонських лицарів не як захисників, а як окупантів. Вони були обтяжені високими податками та підпорядковувалися іноземним законам і звичаям. Перспектива відновлення правління їхнього власного руського князя була потужним мотиватором. Чоловіки з навколишньої сільської місцевості стікалися, щоб приєднатися до армії Данила, приносячи з собою не лише свою кількість, а й свої безцінні знання місцевості. Це народне повстання було критичним елементом плану Данила, перетворивши його військову кампанію на справжню визвольну війну, підтриману самим народом. Коли його сили зросли, Данило почав формулювати свій план нападу. Він розділив свою армію з тактичною точністю. Він знав, що фронтальний штурм міцних стін міста буде дорогим і, ймовірно, зазнає невдачі. Замість цього він спланував багатосторонню стратегію, яка ґрунтувалася на обмані та координації. Він використовуватиме свою піхоту, посилену місцевим ополченням, щоб створити відволікаючий маневр і виманити основні сили ворога з міста. Тим часом він триматиме свою елітну кінноту, серце своєї армії, приховану в резерві, готову завдати вирішального удару в ідеальний момент. Це був класичний гамбіт, ризикований, але потенційно блискучий план, який залежав від ідеального часу та того, щоб ворог клюнув на приманку.
Битва за Дорогичин розпочалася не з гучного наступу, а з розважливого, прихованого просування. Під покровом ранкового туману цього дня, 12 березня 1238 року, Данило послав свою піхоту вперед. Це були не його елітні лицарі, а піші воїни та міське ополчення під командуванням вправного воєводи. Їхньою місією було наблизитися до міських стін, здійняти багато шуму і створити враження повномасштабного, хоч і дещо неорганізованого штурму. Вони рухалися околицями міста, їхні прапори були видні захисникам на валах. Метою було спровокувати тевтонських лицарів, зіграти на їхній зарозумілості та вірі у власну військову перевагу над тим, що вони вважали простим селянським натовпом. Хитрість спрацювала ідеально. Магістр Бруно, командувач тевтонського гарнізону, подивився зі стін і побачив те, що, на його думку, було всією армією Данила – погано оснащену масу піхоти. Впевнений у майстерності своїх важкоброньованих лицарів, він вирішив виїхати і розгромити нападників у відкритому полі, а не чекати тривалої облоги. Це був доленосний і зарозумілий прорахунок. Залишивши невеликий загін для захисту міста, магістр Бруно вивів своїх лицарів і солдатів з міських воріт, вишикувавшись для атаки на наступаючих піхотинців. Вони прямували прямо в пастку, яку Данило так ретельно для них підготував. Як тільки тевтонські лицарі кинулися в атаку, Данило здійснив свій майстерний хід. З прихованої позиції, прихованої складкою місцевості або лісовою ділянкою, Данило та його брат Василько повели свою елітну важку кінноту в нищівну флангову атаку. Несподіванка була абсолютною. Тевтонські лицарі, повністю зосереджені на піхоті перед ними, раптом виявилися атакованими дисциплінованою силою важкоозброєних руських воїнів. Зіткнення було жорстоким і швидким. Атака хрестоносців захлинулася, і відкрите поле перетворилося на хаотичну сутичку. Сам Данило був у гущі бою, справжній князь-воїн, який вів за собою. Поки за стінами панував хаос, остання вирішальна фаза битви розгорнулася всередині самого міста. Громадяни Дорогичина, вірні Данилу і бачачи свій момент, повстали. Вони здолали невеликий гарнізон, який залишив магістр Бруно, захопивши контроль над воротами та валами. Коли розбиті залишки тевтонських сил спробували втекти назад у безпеку міста, вони виявили, що ворота зачинені. Затиснуті між кіннотою Данила та тепер уже ворожими міськими стінами, їхня поразка була повною. Магістр Бруно та вцілілі лицарі були захоплені в полон. Данило Романович увійшов до Дорогичина не як завойовник став, а як визволитель, зустрінутий вигуками свого народу. Перемога була повною, тріумфом стратегії, мужності та народної волі.